В історії футболу дуже часто змінюються правила гри. Це роблять для того, щоб покращити видовищність поєдинків та підняти інтерес випадкового глядача до того чи іншого матчу. Останнім часом ввели відеоповтори та збільшили кількість замін. Люди, а особливо фанати, не особливо люблять зміни, тому часто корективи, які вносять чиновники, збільшують народне обурення. Хоча з часом все заспокоюється. Зазвичай зміни приносять користь як футболу, так і випадковому глядачу, роблячи гру набагато цікавішою. Прикладом цього є сьогоднішня історія. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році відбувся дуже цікавий поєдинок, який дав привід змінити одне з футбольних правил, а саме правило золотого голу. двадцять сьомого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року у Карибському кубку з футболу, це аналог кваліфікації до Євро, трапився смішний інцидент. Матч першої групи, в якої знаходилися збірни Пуерто-Рико, Гренади та Барбадосу, за регламентом у наступний етап виходила лише одна збірна. Перед останнім матчем в групі була наступна ситуація. Команда Гренади була на першому місці. Їй потрібно було не програти Барбадосу або, в разі поразки, поступитися з різницею не більше, ніж в один м'яч. Барбадосу ж для того, щоб вийти в наступний етап, потрібно було перемогти у очній зустрічі з різницею мінімум в два м'ячі. Наприклад, два нуль або три один, або на кшталт того. Інтриги цьому матчу додавало існування одного правила, за яким у разі нічиї у основний час призначається овертайм, а гол у даний час, тобто в овертайм, який мав назву так званого золотого м'яча, прирівнювався до двох забитих голів і негайно завершував гру. В матчі команда Барбадосу швидко забила два голи і повела у рахунку. А такий результат не влаштовував Барбадос. Даний рахунок два нуль тримався до вісімдесят третьої хвилини основного часу. Після чого в одній з атак Гренаді все-таки вдалося вразити ворота Барбадоса. Рахунок стає два один. Команду Гренади, яку влаштовує повністю такий результат, вирішує повним складом перейти до своїх воріт, відбиваючись від атак суперника. Оскільки третій гол у ворота Гренади призводить до того, що команда не вийде з групи. Барбадосці бачать, що зустріч наближається до завершення. Їм не вдається забити третій м'яч. На вісімдесят сьомій хвилині матчу навмисно забивають гол у свої ворота. Таким чином, вони не програють в основний час та переносять матч в овертайм. І отримують додаткові тридцять хвилин. За правилом турніру, гол, забитий в овертаймі, прирівнюється до двох голів і приводить до закінчення матчу, на що й розраховують футболісти Барбадоса, щоб вийти в наступний раунд Карибського кубку. Команда Гренади розуміє задум суперника і вирішує в час, що залишається, забити гол у будь-які ворота. Якщо вони забивають гол у ворота Барбадоса, рахунок стає три два. Вони беруть три очки і проходять у наступний етап. Якщо ж забивають у свої ворота, рахунок стає два три на користь Барбадоса, і вони програють з різницею менше, ніж у два м'ячі, що також дозволяє команді пройти у наступний раунд. У будь-якому випадку вони проходять у фінальну стадію змагань.
В одному випадку, оскільки набирають більше очок у турнірній таблиці, у іншому за різницею забитих та пропущених. В останні хвилини основного часу на полі був хаос. Гренадці намагаються забити гол у будь-які ворота, а гравці Барбадоса обороняються як у своїх воріт, так і біля воріт суперників. Барбадос все-таки зумів вистояти чотири хвилини основного часу, і матч закінчився з рахунком два два. План команди Барбадоса спрацював. У додатковий час команда Барбадоса забиває свій золотий гол, і матч закінчується з рахунком чотири два. За підсумками, різниця м'ячів стала чотири два на користь Барбадоса. І саме ця збірна вийшла у фінальну стадію Карибського кубку. Таким чином, гол у свої ворота подарував команді прохід у фінальну стадію. Подобалось відео? Підпишіться на канал, напишіть свій коментар та поставте, будь ласка, лайк.